Щоб я ще сказала, такі, такі жести робила. І в мене на, на, саме на цей вірш є якась такий, знаєте, внутрішній акторський протест. Не людський, не на Лесю, а свій. І от я завжди трішки так роблю якусь таку оступку. То, може, станеться і друге диво євангельське. Прийду, як Магдаліна, тобі отдать останню послугу. І саме в ту хвилину, як у тузі я буду гірко плакати, що навіки тебе втеряла, раптом я побачу, що ти воскрес і просіяв від слави життя нового і нових надій. І я впаду в нестямі на коліна, і руки простягну до тебе, і наймення тебе покличу вголос. Але ти, що скажеш ти тоді? Чи, може, і ти пошлеш мене веселу звістку дати твоїм запутливим і потайним друзям, що тричі одрікалися от тебе? І поки я, не тямлячись від щастя, носитиму по людях добру провість, ти підеш панувати в нову країну слави і на землі збудуєш рай новий для себе і для тих, кого покличеш. Чи ж буде місце там для Магдаліни? Однаково, аби вчинилось диво. Отак Леся прощалася зі своїм коханим.